Знаходимося в часі ювілейного року, в часі Великого посту, в часі покути, в часі навернення. Здавалось би, все так достатньо сумно, такий ліловий присмак, колір цього всього. Але насправді це час про любов, бо це час надії, це час милосердя. Що ювілейний рік каже про любов?
Однозначно відчувається відразу пов'язання цих любові, надії, так як це є три Божі чесноти, які одна без одної не вміють проходити, не вміють бути. Віра, надія і любов. І тому, ну, це нав'язання, так, нав'язання один на одну чеснот, які християнин в собі загартовує, розвиває, помножує. Так як тема ювілею – це є надія, надія, яка ніби має великий погляд у майбутнє, це очікування, це є прагнення саме Бога, прагнення життя вічного, прагнення повноти життя, яке, ну, заглядає в цю покуту, в навернення. Але все це виконується через віру і в любові до Бога, до ближнього, бо знаходимо себе в наверненні, знаходимо себе якраз в пошуках любові до Бога і до ближнього.
Чи може бути надія без любові? Чи може бути віра без любові?
Апостоли якраз над цим зупинялися, так, покажи мені свою віру без вчинків, покажи мені, ну, або маєш віру, але не маєш вчинків. Ну, і це настільки переплетені аспекти життя християнина, ну, бо ми живемо вірою в Бога, вірою в те, що ну, Бог є з нами, Бог є біля нас. І це однозначно заохочує, бо відповідь Бога є любов, любов через любов приходжу. Ти повірив, бо є любов. Ти віриш, тому можеш любити. Ну, і маєш на це в цьому всьому надію, пришестя Спасителя, очікування царства.
І це все через віру.
Ну, однозначно, це є віра. Віра, ну, це є відповідь, бо недавно зустрівся з таким аспектом, зверталися з таким юридичним питанням готування дорослого до першого причастя, Євхаристія, яка є символом любові, однозначно, це найвищий дар в любові. І було таке поняття, ну, людина отримала хрещення в іншому обряді, в іншій конфесії. Ну, і питання було, чи треба визнання католицької віри, тобто перехід. Ну, я кажу, ну, але тут йде про єдність. Тобто, можливо, ну, церковне право там не зосереджує дуже конкретно на тому, що перше причастя може отримати лише той, хто там або щось там. Але в тому, що, ну, це є підтвердження єдності.
Бо це є віра, яку я сповідую, розвиваюся в ній, приймаю цю любов, приймаю повноту єдності у вірі і досягаю цього повноти свого життя в такій конкретиці, не лише десь якось загляну там і знайду себе.
У гімні любові в посланні до Коринтян, так, апостол Павло говорить про те, що якщо любові немає, то є як мідь бриняча.
Угу.
Це такий звук, що аж вухо ріже.
Дзвінкий кимвал, так. Так, бо це віднайти, ну, я так часто згадую це повноту життя. Ми добре знаємо, що коли простір заповнений, то він ніби такий, ну, глухий, так, в якійсь мірі він не дає про себе якось знати, наприклад, повна бочка, так, чогось наповнена посудина, то вона дає глухий звук, ну, не руйнує цей простір якимись зайвими звуками, але перебуває. Я так говорю про цю повноту життя, це є в якійсь тій мірі повнотою життя, повнотою любові, наповненість цією любов'ю. Тобто я не буду порожній, ніби порожній у своєму житті.
Та я не буду як <laughs> пуста бочка, яка просто видає лякаючі звуки.
Угу.
Ви говорили про те, що віра, надія, любов – це є Божі чесноти. Що таке чеснота? Ну, бо часто ми розкидаємось цим словом чеснота. Ось навіть дітям кажемо, будь чесний, ну це, очевидно, має спільний корінь.
Угу.
Власне, <laughs> що таке чеснота?
Угу. Бути чесним – <laughs> це трошки не чеснота, це є задовільнити, якби, певну поведінку, та, батьківське, але задовільнити ну, доброю поведінкою, так, або бути в добрій поведінці, ну, будь чесним.
Не чеснота. Батьківське <laughs> прагнення.
Так. Чеснота це є здатність, здібність людини жити, діяти і, ну, мати це якось вкорінене в собі якусь таку якість, можливо, якість, ну, насправді це якість, вкорінену в собі якість, яка дозволяє ну, бути правдивим у своєму житті.
Знаєте, зараз мені на думку спали якісь рівняння, які ми колись розв'язували в школі, і було дано нам, так? Бог нам дав, дано ці якості, ці чесноти, віру, надію і любов.
Угу. Угу. Угу.
Так? Є людина, яка є з первородним гріхом. Чого Бог від нас хоче? Ну, що таке любов? Що таке Бог – це любов? Як це зрозуміти любов? Бо в світі це поняття таке, ну, не таке. Зазвичай те, що ми чуємо з інтернету, з телебачення, з радіо, з пісень.
Угу.
Ну, любов дуже така викривлена, навіть вузько якось вузько викривлена.
Угу. Угу.
Вона не про ту любов, про яку ми говоримо, коли говоримо про стосунок людини з Богом.
Угу.
У мене залишається одне таке, ви сказали, дано, а в мене було таке розв'язання, <laughs> відповідь в один із, ну, здається, це були різдвяні періоди, це було таке відкриття для мене, що таке любов. Любов – це присутність. Бо коли приходить, ну, в Євангелії від Йоанна ми читаємо, що коли Слово стало тілом і оселилося між нами, розмістило свій намет, ще є інакше поняття, оселилося. <clears throat> Тобто перебуває, перебування, присутність, і саме присутність є любов. Для мене це було відкриттям, тому що дуже часто так розпізнавав, що я не можу знаходитися в одній кімнаті з людиною, тому що я десь маю образу, я десь маю гнів на цю людину, неприйняття, якусь поразку, і не можу бути. І в мене, ну, так було відкриттям, що дійсно любов – це є бути присутнім, знаходитися в одному приміщенні, в одній кімнаті із людиною, дозволити. І, напевно, нічого більше. Так як Бог дозволяє людині. Ну, будь, будь, живи, ну, і далі твоєю відповіддю буде вже, твоя відповідь буде на це будь, яким воно було. Я думаю, так воно, і Святе Письмо нас до цього заохочує. Перебувати, перебувайте, будьте зі мною, знайдіть себе в цьому бутті, досягайте знов повноти цього буття. І, ну, так для мене це було глибоко зрозуміти, що дійсно, ну, з Богом можна просто бути, але Бог завжди є. Він себе так і називає: я є, той, хто є. Я перебуваю, і інакше, напевно, я, ну, можливо, не можу осягнути в інакший спосіб. Любов дійсно такою, якою вона є. Для мене вона відкрилася в такий спосіб.
Перебувайте в моїй любові, так знаєте, про перебування.
Угу.
Але фізично, що означає це перебування? Це не робити щось. Чи якщо, наприклад, йдеться про любов до себе. Ну, бо тут часто найбільші конфлікти всередині нас відбуваються.
Угу. Ну, це дуже пов'язано з цією якістю, яка є дана усе в людині, тобто в глибині людського життя, якість, яка прийнята. Я приймаю, я собі дозволяю, ну, бути Божою дитиною. Це дуже виглядає якось такий спосіб фантазійний, містичний, десь воно якось воно є, а як воно насправді, тобто важко це, ну, можливо, для мене це важко навіть пояснити. Бо деколи мені достатньо, ну, відкрити Євангеліє, і це буде настільки глибоким, що ну, просто аж дивно, як це, Боже, так, аж так ти є присутній, аж так ти є близько. Це не просто перебувайте в любові. Для мене достатньо перебувайте.
Бо тоді відкриваю для себе любов, відкриваю те, що в моєму грісі Бог є близько мене. І мій гріх не є перешкодою для того, щоб Бог був зі мною, Бог був біля мене. Навпаки, якось Павло навіть це розуміє, там, де збагатився гріх, збагатилася благодать, збагатилася ця якість життя, збагатилася можливість цієї глибини відносин. І насправді, ну, це є чимось більшим, як просто пояснювати. Бо багато трактатів якось так приходить мені в голову, що є дуже багато книг про теологію, про богослов'я, про Бога, де багато хто пояснює свій досвід. Однозначно пояснює свій досвід. І тому, ну, Господь каже, йдіть і подивіться. Не просто, ну, десь прочитайте про це, ну, загляньте в цю любов, побудьте біля Бога, побудьте з Богом, ну і пізнайте, що там є любов, що в цьому, в житті з Богом є дуже глибоко, <laughs> глибоко досвідчується ця любов. Бо потім досягається та віра, глибина пізнання Бога. Бо найпершим є, ну, знайти це, відчути те, що Господь дійсно йде біля мене, йде зі мною, є в моєму житті, Він присутній, Він оселився біля мене. Бо, <laughs> можливо, так відразу хочеться запихати Ісуса, ну, в серце, десь там глибоко там йдемо, але, ну, насправді, ну, є біля мене Ісус.
Угу. Так і знаєте про те, що не бути караючим Богом для себе, не робити образ караючого Бога для себе. І, ну, знову ж таки, як розуміти про те, що страху немає в любові, у любові немає страху. Тобто я не боюся.
В любові є страх Господній, це є один із дарів Духа Святого. Тобто коли я є перед Господом, я розумію, що я перед Господом. Я не стою перед собою. Коли я боюся, маю цей, ну, звичайний страх, страх, ну, осудження якогось, неприйняття, страх нелюбові, страх нерозуміння своєї слабкості, якоїсь гріховності. Ну, то я розумію, що ну, я не досягнув, напевно, цієї свідомості, усвідомлення, що Бог є біля мене. Бо перед Господом я розумію, я маю цей страх Господній. Тобто це є відчуття величі Бога, відчуття, почуття надзвичайного присутності, чогось надзвичайного. Я не можу це пояснити, я не можу це описати, але я відчуваю, щось відбувається, ніби. Ну, це не просто мурашки по шкірі, це відчуття <clears throat> Ну, це важко описати однозначно, але це є присутність. Та присутність, яка ну, є божественною присутністю. І, ну, якось словами це описувати словами досвід, ну, це складно. Тому багато хто не до кінця може зрозуміти, що відбувається, чому ця людина такі речі описує. Але коли переживе в своєму житті цю надзвичайність, то однозначно скаже, ну, це була присутність Бога, це був досвід Бога. І, ну, якби самим для себе, ну, це є складність. Бути самими для себе, те, що ми називаємо, це егоїзм, гординя наша. Ну, а відчути, що біля мене є Бог, ну, якби усвідомити, ну, не відчути, можливо, відчути це інший рівень, але усвідомити, що біля мене є Бог, який діє, який, ну, навіть не вимагає, бо ми так собі скажемо, так, Боже, ти покараєш мене, бо я зробив таку справу. Ні, <laughs> Боже, ти є і тут, бо ти хочеш мого навернення, ти хочеш мого, ну, щоб я себе прийняв в тій покорі. Те, що, ну, Адам, Єва, вони сказали, ну, та не я, але я тут є, і, Боже, ну, ти йдеш до мене, ти прогулюєшся біля мене, ти дієш у моєму житті.
Знаєте, те, що кажете про відчуття, це більше про тактильність, про те, що торкнутися, побачити, але про Божу присутність, ну, її насправді не можна описати, про неї можна тільки мовчати.
Угу.
І люди, які це переживають, вони деколи в мовчанці можуть розказати один одному більше про Божу присутність, ніж мільйонами слів, трактатів, книжок написаних.
Угу.
Ми живемо у суспільстві, ми є люди соціальні.
Угу.
Як ця любов, присутність, уприсутнення Бога може проявлятися по відношенню до інших, аби це не було, знаєте, що я собі сижу в такій чарівній бульці Божій присутності, а все, що там <laughs> по-закарпатськи не кивайтеня.
Угу.
Бо я тепер з Богом, ну добре, але ну, ти маєш соціальні контакти, ти маєш родину, ти маєш роботу, ти маєш друзів, ти маєш спільноту, церкву, служіння. Або якщо не маєш, то хочеш мати, можливо, у глибині серця, як бути в світі, який тебе не дуже любить, який ти не дуже хочеш любити.
Угу.
Ну і тим більше в часі посту, як, де ця метаноя має відбутися.
Цікаво, що в Євангелії Ісус пропонує: давай молитву, то давай в тиші, в глибині своєї кімнати, замкни, ну, закритий, не замкни, замкни за собою, закрий за собою двері, будь з Отцем, який є в таємниці. Постиш, ну то знаєш, що ти постиш, тобто роби це таємницею. Даєш милостиню, навіть це має бути таємницею.
Тобто ніби ця булька має існувати в такій мірі, що я не є тепер, ну, просто в своїй гордині йду і кажу всім, що от, давай, іди будемо творити милостиню, іди будемо поститися, іди будемо...
Я у Божій присутності, все.
Тобто, в певній мірі нарікати один на одного, що воно так має відбуватися або не так має відбуватися. Напевно, так маю в усвідомленні. Ну, людське життя мало би бути простішим. Ми його <laughs> творимо в такій мірі, що там етикет, етика, мораль.
Марто, Марто.
Так. Зробити все можливе і неможливе, будемо чинити, будемо дієвими. Хоча, ну, апостол говорить про це, щоб наша віра мала вчинки любові. Але, ну, відносини мають бути простішими. Тобто я, якщо є з Богом, то розумію цього Бога в дуже простий спосіб. Блаженні убогі, так, убогі, прості серцем, бо їхнє є Царство Небесне. Я собі не йду тепер в молитві придумувати, якою буде сьогодні моя милостиня, якою буде сьогодні любов. Я просто в присутності начерпаю. Начерпаю те, що є любов'ю, що є присутністю, бути біля когось, і не буду вимагати від себе або від інших, що я тепер буду любити. Я буду просто присутній біля особи, яку маю біля себе. І тоді, ну, простішим є життя людське, простіше, і тоді є царство. Тоді царство може зростати, царство може збагачуватися моєю простотою. Якось так дуже хочеться, ну, це такий утопічний світ, так, що він є можливим, ну, це не утопія, це є можливість ну, досвідчувати один одного. Так як, ну, я є в пошуках Бога, напевно, це буде відповіддю. Я коли в молитві, в тишині пізнаю свого Отця, який є в таємниці, так само в милостині я пізнаю ближнього, а в пості пізнаю себе.
Ну, познаєте, по тому впізнають вас, як ви любите один одного. Ну, то, може, це і не утопічне, але якщо ми насправді є в Божій присутності, то любимо один одного.
Ну так, будеш впізнавати.
І тоді ці речі, якими ми запихаємо себе, ці умовності, ці реверанси і так далі, ну, то воно є зайвим. Ну, бо для чого?
Воно є можливим, я би не назвав зайвим, воно є можливим.
Угу.
Ну, відповідно, напевно, до кола, хто потребує цього, бо от, напевно, це буде <laughs> ідеальним світом. Бо якщо я в присутності того, хто потребує цю реверенцію, таке ставлення, ну, то я поставлюся, то я маю просте серце, я не маю важкості зробити це, тому що я бачу присутність тої людини, в якій живе, можливо, якийсь такий дух.
То нехай собі має.
Не буду перевчати цю людину, але буду досвідчувати їй любов.
Угу. Отже, любов і милостиня. Чи може бути любов милостинею? Ну, бо зазвичай милостиня – це, знаєте, трошки так, ну, на тобі, Боже, що мені не гоже, або, ну, там, щось дам жебракові. Ну, можливо, якось ми дуже милостиню цю матеріалізували. Таке щось, ну, то, що мені не треба, я віддаю, добре, окей, але, ну, насправді це не про те, напевно.
Любов, карітас, це є милостиня. Карітас, тобто ест, та, бо він є любов, він є ця любов дієва.
Deus Caritas. Угу.
Ну, тут є таке якраз милостиня, це вже якась дієва любов.
Угу.
І думаю, ну, якщо я маю <laughs> цю присутність із Богом, то я відразу називаю цю любов і чиню цю любов.
Угу.
Не просто так, що я маю зараз ділитися з кимось, але з того, що я від себе відмовляю або розумію про надлишок, про зайве, то, що для мене є зайвим, надлишковим, то я можу цим поділитися. Не просто дати, але поділитися.
Угу.
Прийняти участь в житті іншої людини, в простоті свого серця. Знову ж тут і простота. Я розумію, що для мене це є надлишковим, а інша людина стоїть у потребі, перебуває в потребі.
Угу.
Ну, і я підходжу в тому, що можу цю потребу задовільнити. І тут, знову ж таки, ну, цей рівень таких, ну, простоти, простоти серця, простоти відносин.
Угу.
Бо інакше пояснити милостиню, ну, дати те, що зайве, те, що ну, якби необхідне, так? Бо я мушу робити милостиню. Час посту, я змушений до милостині. Не змушений. Ну, бо якщо змушений, то це вже не милостиня, це вже є виконати якийсь, ну, так.
То це вже не... Ну, це вже не любов, це вже якийсь бізнес.
Є потребуючий, ну то дам щось там, бо там десь сказав хтось, ну або Господь там казав, будьте милостиві один до одного, дайте милостиню.
Якщо перейти до такого практичного боку ювілейного року, питання любові, то в цьому році ми маємо багато любові, проявів, так? Нагадайте, будь ласка, тим, хто буде слухати, дивитися, які прояви Божої любові закладені в цей ювілейний рік. Чи це мені сказати рік милосердя? Ну, бо воно мені так дуже перегукується. Ювілей, милосердя, повнота така.
Мене відразу прийшло ніби такий образ, що Бог сидить і чекає в ювілейних місцях, в ювілейних храмах своїх вірних, ну, очікує із цими благодатями, з цими відпустами, з повними відпустами, з індульгенціями, тобто отримати прощення всіх кар, відпущення всіх кар. Ніби так, ну, сидить і чекає, тобто як якийсь, ну, не перехожий, але якраз такий один із паломників, <laughs> який вже прийшов на це паломництво, дійшов до цього ювілейного місця і чекає паломників, чекає їхню присутність, ну, бо це є присутність, знову ж таки. І це є такий прояв любові Бога до людини. А другим місцем це є вже наша любов, проявити любов до Бога, це є зробити це паломництво, відвідати ювілейний храм, прийняти ювілейну благодать, ювілейну милість, відпусту. Ну і наступний момент, те, що ми ще на перших етапах згадували, що дуже багато Папа Франциск запропонував таких конкретних дій, навіть це применшення бідності, ну, применшення ці багаті, багаті країни, які мають змогу поділитися, тобто бути солідарними з країнами, які перебувають у потребі, відмова від смертної кари. Ну, це є такі моменти, які є, можливо, глобальними, <laughs> але можливими і конкретними до здійснення. І, напевно, так у нашій конкретному житті ми маємо не лише в ювілейному році, але в нашій буденності знайти присутність Бога, бути тими, які крокують, можливо, десь, коли віддаляємося від Бога, крокують назустріч Богу, які щодня навертаються, щодня шукають Божу любов, щодня перебувають з Богом, перебувають у Божій любові.
і стають конкретними у своїй вірі, в своїй любові, в своїй надії.
Що потрібно зробити, щоб отримати відпуст, цей прояв любові? Ми вже про це говорили, але якось щоразу хочеться нагадувати, нагадувати, бо це, знаєте, ну послухайте, ну послухайте, це так просто.
Так. Угу. Я собі тепер пригадую, що скільки разів я вже був у ювілейному кафедральному соборі, в ювілейному місці, і ні разу, напевно, не виконав, ну, ні разу там на початках то було відкриття ювілейного року, але ще було, але кажу, ну то паломництва нема, хоча з курії переходжу до кафедрального проходжу декілька, ну, кроків роблю, і можу от виконати ці умови, виконати умови.
Так. Так, це <laughs> паломництво.
З умовами є молитва в намірах Святішого Отця, перебувати в освячуючій благодаті, тобто в короткий час до після отримати розгрішення, тобто прощення гріхів у таїнстві сповіді, приступити до святого причастя і зробити паломництво до ювілейного місця. Це є такі короткі умови, які здійснюють те, що <laughs> церква, ну, просить зробити, але те, що церква пропонує як цю освячуючу благодать.
Ну, Мукачівській дієцезії це Мукачево, так.
Це є кафедральний собор Святого Мартина в місті Мукачево і парафіяльний храм в місті Берегово Воздвиження Всечесного Хреста.
Дякую вам за цей прояв любові. Знаєте, це, не знаю, мені дуже відчувалась така Божа присутність. Він тут був з нами, говорив нам про любов і про надію хочеться наступного разу почути.
Угу. Угу.
Ну, бо ми ж паломники надії. Що таке надія?
Угу.
Ну, бо надія, кажуть, вмирає останньою, але я думаю, вона не вмирає.
Надія триває, і маємо це пам'ятати. Очікуємо, очікуємо, вона не може померти.
Очікуємо в любові на надію. Дякую.
Дякую.